Розмір цього квітничка 4 на 2 метри. Позаду висадили ялівець скельний Мунглоу блакитного кольору. Ялівець скельний Мунглоу зростає до 4 метрів заввишки. Невибагливий, не колючий, нічим не хворіє і дуже мало хвоєпаду всерединці має. На передньому плані висадили в якості бордюра. В нас тут три рослини спіреї японської Golden Princess. Будемо її стригти, щоб бордюр був дуже щільний. Всередину висадили колоновидний яскравий барбарис Orange Rocket. Тут в нас дві рослинки, можна висадити і три рослинки, щоб одразу гарний об'єм мав квітничок. Всі рослинки зростають в горщиках, рослини в горщиках з гарною кореневою системою можна висаджувати і влітку. Треба гарно промочити кореневу систему при посадці, поливати укорінювачем. Укорінювачем проливаємо рослинки 3 рази поспіль, кожні 10 днів. Перший раз при посадці, потім через 10 днів і потім ще третій раз через 10 днів. При посадці рослинки можна обробити антистресовими препаратами типа Мегафол або МС Крем, для того, щоб ця пересадка дуже гарно була перенесена всіми рослинками. Тоді вони гарно перенесуть літню посадку, пересадку і будуть довгі роки радувати вас в вашому садочку.